Опит на оренду житла в Україні б'є рекорди за роки повномасштабної війни. Вартість подекуди зросла на понад 200%. Причому колишні лідери поступилися позиціями регіонам на заході України, а на сході і півдні квадратні метри опустилися до небачених раніше низьких рівнів. Детальніше про те, скільки сьогодні коштує винаймання квартир, де квадратні метри найдорожчі, де найдешевші, і чому ми промоніторили ціни в Одесі, Києві та Івано-Франківську. Новий житловий комплекс майже в самому центрі Івано-Франківська. Усі ці будинки були здані експлуатацією протягом останніх кількох років. Житло тут користується великим попитом саме тому, чимало людей купляють квартири, щоб потім здавати їх в оренду. На сьогодні в інтернеті можна знайти кілька десятків актуальних пропозицій. Заоднокімнатна квартира ЖК -парку в жиках парковому містечку, площа 43 квадратних метрів, зроблений євроремонт, укомплектована сучасною технікою, меблі. Площа 43 квадрати. Оренда цієї квартири буде становити 350 доларів. Такі однокімнатки площі до 45 квадратів з повним фаршом новобудовах мають найбільший попит. Навіть зараз низький сезон. Клієнтів для них не бракує. До неділі часу ця квартира буде здана. Середня вартість оренди однокімнатної квартири Івано-Франківську з іншими областями доволі висока від 12 до 16 тисяч гривень. Але піднялася лише в гриневому еквіваленті каутріелтори, бо змінився курс відносно американської валюти. У доларах ціна 300-350 зберігається стабільно останні два роки. Якщо брати новобудову, це, наприклад, мікрорайони хороші, перша здача це буде від 350. На вторинному ринку, звісно, дешевше. Вартість однокімнатної квартири такої самої площі від 9 до 12 тисяч гривень. Ціну формують, грубо кажучи, два елементи. Це перша локація, місце розташування об'єкта, і друге ремонт і насичення меблів, техніки в квартирі. Поверхи не дуже суттєво впливають на цінову політику. А ось у столиці цей чинник нині один із основних, який впливає і на формування ціни, і на швидкість оренди. Якщо генератора на ліфт немає, і це вище восьмого поверху, дуже важко здати. Попит на квартири в Києві доволі високий. В пріоритеті однокімнатні квартири із бюджетного сегменту каже ріелтор. Однокімнатна хрущівка це буде 12-14 тисяч, якщо там непоганий ремонт. У новобудові вартість двічі вище. Винаймання усієї одної кімнати на 23-му поверсі нового мужика майже 30 тисяч на місяць. Ціна висока, але й будинок з генератором, що заживлює ліфти та насоси для води та опалення. Тож клієнти платять і за комфорт, аби не відчувати незручності у разі тривалих відключень світла. Звичайно, основний запит, що якщо це нові штові комплекси, якщо це високі поверхи, то це має бути генератор. А в по порівнянні з серпнім місяцем під кінець року ціни на оренду однокімнатних на навіть тих самих в середньому впали десь на близько 6%. Звичайно, є квартири, які коштують там, 15-14 там, тисяч гривень, якісь мінімальні ціни. Так? Є квартири, які коштують там, 30 тисяч і більше. А це вже Одеса. З початком війни ціни на оренду впали практично удвічі, кажуть експерти, і за останні чотири роки майже не змінилися. Подорожчання фіксують лише влітку. З вересня житло знову подешевшило, в півтора-два рази. Ось цю двокімнатну квартиру в самісінькому центрі біля Приморського бульвару можна виняти за 12 тисяч гривень на місяць. Звісно, пропозицій багато, людей менше, переїжджаючих менше, і тобто людям клієнтам є з чого обирати. Тому потрібно ставити адекватну ціну. Та незважаючи на регулярні обстріли, попит на житло в Одесі є, розповідають фахівці серед основних клієнтів молодь. Взагалі це з Києва дуже багато людей. Тішники, фрілансери, бюджет їх там від 500 доларів і вище. Вони не не бояться високих поверхів, хочуть з видом на море, високі поверхи, ну але щоб було укриття, ну тобто паркінг. Найпопулярніше пропозиції помешкання, з вікон якого видно море, і за ціною виходить дешевше ніж навіть однокімнатну Івано-Франківську. Двокімнатні апартаменти в новобудові в курортному районі Аркадія можна взяти всього за 14 тисяч гривень. Найдорожча на сьогодні оренда житла в Ужгороді. Ціни на однокімнатні квартири стартують від 19 тисяч. Чому така висока ціна? Спробуємо з'ясувати в ріелторів. На сайті оголошення я знайшла квартиру, схожу за характеристиками на цю що Івано-Франківську. Недалеко від центру новобудові 45 квадратів на п'ятому поверсі, але вартість такого помешкання майже вдвічі більша. За місяць тут просять аж 550 доларів або 23 тисячі 200 гривень. Це наша зазначена в, на, в оголошенні, вона ніякий торг там неможливий, так? Дивіться, власники готові за 22 тисячі здати. Це там виходить трошечки менше. Чому так дорого у вас? Бо у нас ну можна зайти за 15 тисяч. А я от пробувала знайти таку, знаю. що я хочу квартиру, знаєте, з такими. За 15 тисяч в Ужгороді. хороша, гарна квартиру. На жаль, ціни такі. У всьому Ужгороду такі ціни. Звідки такі захмарні ціни? І чому в Ужгороді та Івано-Франківську нині дорожче ніж у столиці? Тому що був е, великий приток е, клієнтів, квартир було мало. Відповідно, попит був великий, об'єктів було менше і. Люди піднімали ціну. Якщо ми беремо зараз ситуацію, яка в Україні, то ми розуміємо, що Івано-Франківськ там Чернівці з Закарпаття набагато спокійніші райони. Інакше кажучи, саме попит диктує високу пропозицію. За роки війни оренда квартир додала в ціні майже у всіх регіонах України, найбільше саме в західних тилових містах. Ось один із інтернет сервісів, який спеціалізується на нерухомості. Його спеціалісти моніторять вартість оренди по всій Україні і щодня оновлюють дані. Тенденція така: найдешевші пропозиції нині на сході. Чим ближче до заходу України, тим дорожче. Чи зміниться це до кінця року? Зараз така ситуація, Сьогодні день прожив і слава Богу, і ніхто не планує там на місяць, на два. Вперед, тому що ну, велика невизначеність. Але для того, щоб ціни зросли, ну нема таких передумов. Жанна Дучак, Андрія Настасов, Єлизавета Яковла, Автонас, Ігор Міхоношин, Віталій Коваленко, Володимир Єдов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.